Пане Олександре, бачимо зараз в мережі українській про те, що з'являються багато повідомлень, що операція на Курщині Сил оборони України себе вичерпала, що от є, наприклад, заява від Сергія Рахманіна, це, нагадаю, народний депутат і також член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, який говорить, що операція в Курській області зазнала провалу через прорахунки командування. Різні експерти чи недоексперти зараз в публічному просторі висловлюють подібні думки. Українське суспільство дуже напружене у зв'язку із масованими повітряними обстрілами. Загалом війна триває не перший рік, і всі стривожені тим, що відбувається на фронті і як втриматися в цьому інформаційному потоці. Отож, чому у публічному просторі, на вашу думку, крайніми днями чи тижнями вже все більше почали з'являтися повідомлення про намагання знецінити операцію Сил оборони України у Курській області Російської Федерації? Як не піддаватися на ось ці маніпуляції, якщо це дійсно є маніпуляціями про те, що Курська операція вже зазнала краху, і як зберегти критичність стосовно тих подій, що нині можуть відбуватися в Курській області?
Ну, дивіться, ми всі бачимо і розуміємо, що Курська офензива, наступ на Курську область, на даному етапі ця операція триває, і ми бачимо, що вона розвивається. Це абсолютно очевидний факт, з ним ніхто не сперечається. І будь-які намагання коментувати військову операцію, яка ще не завершилась, це є абсолютно безглуздо, безвідповідально і досить часто є прямим підігруванням ворогу. Ну, для того, щоб спростити, бо у нас сьогодні величезна кількість так званих військових експертів, ну, які з тих чи інших причин вважають, що вони можуть будь-що коментувати, то це зрозуміло в будь-якій людській сфері, тобто жоден є загальний принцип, наприклад, в мистецтві, в літературі, жоден митець свій незакінчений твір не буде виставляти на суд, на обговорення, а тим паче профанам, так? Або навіть якщо взагалі зійти до рівня побутового якогось прикладу, то жодна справжня хороша господиня чи господар, які готують страву, ніколи не дадуть її куштувати і оцінювати, коли вона ще не є готовою. А якщо якийсь дурень опечеться, сьорбнувши неготового борщу, і буде бігати, верещати, що він або загаряче, або недосолоне, або ще щось, то всі, дивлячись на нього, зрозуміють, що це якийсь варіант, на якого не треба звертати увагу. Тому я би рекомендував сьогодні взагалі не звертати увагу на жодного з варіантів, які намагаються Курську офензиву до її закінчення коментувати. Очевидним сьогодні є лише реакція на неї, реакція як наших союзників, так і наших ворогів. Наші союзники вже сьогодні в захваті, ми це бачимо, в багатьох моментах змінилась їхнє ставлення, зокрема і до питань, пов'язаних з дозволом Україні на використання зброї, на і інші питання, на які відкрили очі успіхи українців на Курщині. Але ще більше ми бачимо вереску від наших ворогів, для яких це абсолютно шоковий стан. Росіяни чомусь глибоко були переконані, що вони як та коза дереза з народної казки, якщо вона заховається в доміку, то їх ніхто там не зачепить. Зачепить, і сьогодні вони вимушені переглядати взагалі всю свою концепцію ведення цієї війни. Тому очевидно, що найперше, власне, їх агентура в Україні, а також корисні ідіоти розпочали підігрувати Росії і говорити про те, що ну якось не так українці ведуть війну, якось не так ми воюємо, якось не так. Ну, але вони це говорять. Ну, вони це говорять з 2014 року. Вони з 2014 року розповідають, що все це чергова поразка України і буквально України вже немає практично. Тому те, що вони говорять, так що також що говорять їхні агенти і корисні ідіоти, це ще один доказ того, що власне операція йде і вона розвивається. Ви згадали Рахманіна. Так, це дуже сумно, оскільки ну насправді взагалі вся ця кампанія, спочатку кампанія дискредитації Курської офензиви, вона розпочалась з спочатку маргінальних політиків, які вчорашніх регіоналів. Тобто ми бачили Тараса Чорновола, який, ну, власне, члена партії регіонів і депутатської групи Януковича, одного з того, хто досить довго, торгуючи іменем свого батька, точніше прізвищем свого батька, підігрував Януковича, а значить Росії, який написав про те, що Курська, він це назвав Курською авантюрою. Далі ми бачили Ковтуненка, це колишній депутат БЮТ, який був відомою тушкою, одною з перших тушок, хто перебігли до Януковича з блоку Юлії Тимошенко для того, щоб Янукович міг створити власне свою більшість в парламенті. А далі ми бачили Івана Ступака, який це син також регіонала, одного з КГБістів, депутатів Януковича, які голосували за диктаторські закони, який в 15-му році пішов, звільнився з СБУ, коли стало зрозуміло, що за Україну, що в СБУ не треба, не тільки можна робити кар'єру, як його батько, але і треба воювати, бо почалась війна вже так. Він сьогодні нововиниклий експерт, який те саме пише і власне в тому ж таки НВ, Це колишнє «Нове время страны». Буквально ще на п'ятому році війни вони були новим временем страны. Зараз вони маскуються за латинською абревіатурою НВ. Вони спочатку дають пряму, абсолютно дискредитуючу статтю Ступака про те, що який в них там експертом, і на радіо в них НВ він відповідно постійно щось там експертує, який прямо закликає Україну вивести війська з Курської області. А потім з'являється оця інформація від НВ про те, що Рахманін заявив, прямо назвав провалом. Очевидно, що це все російські наративи, які розповсюджують люди, очевидно, деякі абсолютно не безкоштовно. Ми знаємо, що «Нове время страны» належало і НВ належить Томасу Фіалі, тобто це міжнародний інвестиційний бізнесмен, який торгує інформацією, як і всім іншим. І тому ми розуміємо, що Абрамович на сьогоднішній день фінансує не одного експерта, як в Україні, так і за кордоном. Бо той же Ванька Ступак, наприклад, він регулярно з'являється на російських медіа за кордоном, бо як не включите дощ, то там Іван Ступак, головний, розумієте, український експерт, хоча це людина абсолютно, ну, абсолютно не фахова і абсолютно проросійська людина, яка постійно ретранслює як в Україні, так і за кордоном від імені українців, ретранслює російські наративи. Тому це треба так і зрозуміти. Ну а всім іншим, бо оскільки ми бачимо, що хвиля йде, тому що для цього і запускаються такі так звані експерти, хвиля йде.
Чи можна зараз зупинити цю хвилю, пане Олександре?
Можна і треба, і це дуже просто робити. Власне, по-перше, цим же експертам треба рекомендувати, і включаючи Ковтуненка, бо постійно, коли Ступака подають, його подають як колишній співробітник СБ, так, СБУ. Так от, як колишньому офіцеру СБУ йому не треба сидіти коментувати, йому треба йти в СБУ і, власне, виконувати той обов'язок, на який він вчився. В нього суспільство все життя вкладало як в офіцера СБУ. Тобто вперед. І більше того, це стосується будь-кого, хто знає, як діяти Збройним силам України, як наступати, як відступати. Кожен з вас може зараз піти від 18 до 60, а деякі спеціалісти до 65 років. Чоловіки, жінки можуть абсолютно спокійно йти і розказати, показати Збройним силам України, власне, як треба воювати і зробити це, зокрема, і самому. Тобто це перше, що треба зробити тим, хто готовий допомагати. Ну, а хто боїться, ми розуміємо, що багато хто, і, як я вже сказав, є велика ймовірність, що причиною звільнення в 15-му році Ступака з СБУ було просто те, що людина злякалась, що необхідно воювати за свою країну. Якщо ти боїшся і хочеш писати в Фейсбуці або в інших мережах, або щось публічно говорити, теж є варіант, що робити. Пишіть, відповідно, Конгресменам Сполучених Штатів Америки, шукайте їх в Твіттері, в інших мережах, пишіть, просіть, щоб відповідно тиснули на адміністрацію Білого дому щодо дозволів Україні бити відповідно американською зброєю по російським відповідно аеродромам тощо. Завтра Путін буде перебувати в Монголії. Пишіть, я виклав відповідно, і це вже другий тиждень по різним мережам іде сторінка міністра юстиції і міністра внутрішніх справ Монголії, від підпису якого залежить, буде Путін заарештований в Монголії чи ні за ордером Міжнародного кримінального суду. Пишіть йому. Ну, тобто завжди можна допомагати своїй армії, а не дискредитувати її, деморалізувати і намагатись принизити.
Пане Олександре, а які ключові завдання стоять перед Україною в інформаційній боротьбі за Курщину і чи можливе досягнення стабільного інформаційного домінування України?
Ну, дивіться, у нас немає взагалі ніякої боротьби за Курщину. Ми воюємо за Україну, за нашу свободу, і в результаті, хочемо ми цього чи не хочемо, воюємо за свободу інших народів, в першу чергу європейських, але далеко не тільки. Тому, відповідно, ну, для того, щоб домінувати, треба говорити правду. Тобто не можна, подаючи Тараса Чорновола, подавати як незалежного експерта. Треба чітко говорити, що це колишній регіонал, депутат-регіонал, ну і так далі. Якщо людина була тушкою, що це людина, яка зламала волю українського народу, оскільки не було більшості в партії Януковича, тобто в російської фактично партії в парламенті для того, щоб захопити владу, ця людина допомогла Росії через Януковича захопити владу. І треба їх так і називати. Це перший момент. І тоді багато речей стане на свої місця, бо якщо ви згадали Рахманіна, то теж треба пам'ятати, чи не експерта, навіть не говорю в військовому питанні, але в питанні ефективності. Людина очолювала партію «Голос», точніше, перепрошую, фракцію «Голос» в Верховній Раді, як фракцію, яка розвалилася. Сьогодні не зрозуміло, хто з них там «Голос», хто не з «Голос». Фактично проект політичний похований, якому довірило все-таки 800 тисяч українських громадян, і ця людина сьогодні розповідає про успіхи чи неуспіхи. Ну, тому просто треба перше говорити правду щодо експертів, я маю на увазі. Друге, утримуватись від панікерства, тому що це те, що нам ворог намагається вже 10 років нав'язати. Ми за 10 років вже мали зрозуміти, Україна переможе, крапка. Тому розповідати, що Україна десь щось там програє, не потрібно. І треба допомагати Збройним силам України. Можеш іти, знаєш, як робити, йди в ЗСУ. Не можеш іти, не знаєш, як робити, то взагалі закрий рота. Ось, а допомагай в інший спосіб.
Пане Олександре, на вашу думку, якщо, наприклад, за згадуваними вами Чорновола і Ступака, ніби зрозуміло, це неофіційні представники України, це загалом публічні, назвімо їх сьогодні так, діячі, мають свою думку стосовно того, чи варто виводити війська із Курської області РФ, війська України якраз, чи не варто, провалилася ця Курська операція, чи не провалилася. Тут це їхня суб'єктивна думка. Натомість ми бачимо якраз від офіційної особи, від Сергія Рахманіна, такі заяви, то це все-таки про отой корисний ідіотизм, чи чим продиктовані такі заяви з боку якраз члена комітету, оборонного комітету Верховної Ради?
Ну, з членами комітету Верховної Ради, з профільного оборонного комітету, а з депутатами у нас є багато проблем в питаннях інформаційних підножок, інформаційних плювків в спину Збройним силам України, це правда. Але треба розуміти, що цих людей обрали українці. Тобто це люди, яких обрав український народ, і як немає в нас іншого українського народу, так немає в нас іншого парламенту, і, очевидно, ми маємо з цим рахуватись. Безумовно, сумно, що ці люди не несуть жодної відповідальності за наслідки сказаного. Але я думаю, що так само свого часу, що це, по-перше, ніщо інше, як результат безкарності, зокрема того, що жоден, хто голосував, як батько Ступака, хто голосував за диктаторські закони, не поніс відповідальності. Да? Тобто це російські закони, їх було привезено з Росії, і тому ці нинішні теж відчувають свою безкарність. З іншої сторони, ну, треба пам'ятати, особливо тих, хто планує зрадити в один момент зручний для себе, треба пам'ятати, що не завжди народні депутати такі вже й безкарні. Народний депутат Ілля Ківа цього скликання міг би це підтвердити, те, про що я говорю. І тому я думаю, з часом, ну, так само, як я сподіваюся, що ми дочекаємося судових процесів над тими народними депутатами, які фактично вели підривну діяльність, які зараз очікують на суд в СІЗО, як, наприклад, Олександр Дубінський. Так? Тобто, все-таки це має трошки допомогти депутатам адекватно себе поводити. Що стосується конкретно Рахманіна і цього, власне, публікації НВ, то хоча НВ на своїй сторінці в Фейсбуці подає це як пряму мову про провал на Курщині, в самому тексті, власне, прямої мови немає, але цього цілком достатньо. Давайте зачекаємо, чи буде спростування від НВ, або якщо його не буде, чи буде позов Рахманіна до НВ для того, щоб що це не були його слова, що це абсолютно брехня, подана від його імені. Якщо цього не буде, то, безумовно, Рахманін повинен за цей плювок, якщо не постріл в спину Збройним силам України, які наступають на Курщині, має рано чи пізно понести відповідальність, як і політична партія «Голос», як і той, хто її вів парламент, а саме Вакарчук як лідер політичної партії. Ну а виборці, які за неї голосували, мають теж, ну, робити певні висновки. Хоча я думаю, що там виборці зробили висновки.
Пане Олександре, на завершення, допоки справи до суду не дійшли, про що ви щойно говорили, то як має розвиватися далі ця історія, ця ситуація? Чи має, зокрема, Верховна Рада якимось чином відреагувати на подібні заяви окремих народних депутатів, і чи має відреагувати, зокрема, і оборонний комітет?
Дивіться, я думаю, що тут два моменти. Ну, рука руку миє, по-перше, ми бачили і більш яскраві випади проти ЗСУ зі сторони членів цього комітету і тим паче членів Верховної Ради України. Реакції не було, тому гратися в те, що вона буде, і сподіватися, що вона буде, очевидно, даремно. Але має бути політична реакція, як я вже сказав, а це питання до виборців, а не до депутатів. Тому хай кожен, хто голосував за партію «Голос», питає себе, що він про свій вибір минулий думає, наприклад, і не тільки про партію «Голос», так, оскільки власне випади в сторону української армії були далеко не, ну, по суті, фактично від представників абсолютно всіх сил в українському парламенті. А що стосується конкретних випадів, так, коли там оголошується, ніби відомо, які там плани були в ЗСУ на Курщині, і ніби вони провалились, то тут робота, благо немає вже депутатської недоторканості, робота СБУ розпитати цих депутатів, звідки їм відомі ці плани, які нібито провалились, і чому, і якщо відповідно є на це процесуальні підстави, то порушити відповідальність, порушити кримінальні провадження за розголошення військової таємниці у вигляді цих планів. Хоча з того, що ми всі чули з вами, Верховний головнокомандувач, президент заявив про те, що метою було витіснення війни, тобто перенесення війни на територію агресора. Це абсолютно правильне рішення і правильна мета, і вона є. Війна зараз проходить на території Росії. Вперше вона проходить на території Росії після Другої світової війни. Ну, там хтось Даманський згадує, ну, але то була спірна територія, від якої Росія, точніше, ну, власне, Росія сама відмовилась. А що стосується, ну, безпосередньо нинішніх, ну, планів, ну, тут треба спитати, очевидно, в Рахманіна, якщо він знає, які плани провалились, то що це за плани і чому він їх розголошує.
А що йому потрібно зробити? Якщо, до прикладу, ми зараз побачимо невдовзі, що Сергій Рахманін, Іван Ступак, вами згадуваний, Тарас Чорновіл вийдуть в публічний простір і перепросяться, вибачаться перед українцями, то чи буде цього достатньо особисто для вас?
Чи свисне рак на горі? Ні, не свисне. Ніколи. Рак на горі не свисне. Скільки би століть
Тобто ви не вірите в те, що такі речі можуть бути артикульовані?
Скільки століть український народ не повторює приказку про рака на горі, він не свиснув, не свисне і не свисне. Обговорювати цей момент, ну да, якщо свисне, тоді і поговоримо.
Що ж, дякуємо, пане Олександре, вам за своє бачення і за роз'яснення цієї ситуації. Нагадаю для глядачів та слухачів, що спілкувалися із сержантом Збройних сил України Олександром Башуком про те, як деякі корисні так звані ідіоти, як і російська пропаганда, використовує ситуацію на Курщині для дискредитації, власне кажучи, цієї ж курської операції, яку на початку серпня цього року розпочали Сили оборони України. На все добре і тримаємося.
Дякую, успіху.